Справжній діючий танк Т тридцять чотири брав безпосередню участь у визволенні Кривого Рогу в лютому сорок четвертого, а згодом він дійшов до Берліну. Без нього важко уявити міське свято з нагоди визволення від нацистів, тому він йшов першим, а вже за ним традиційно проїхали вантажівка часів Другої світової та ретро-автівки.
Їх усього було випущено п'ять експериментальних одиниць.
Проспектом Миру урочисто промаршували і колони курсантів авіаційного коледжу, вихованці ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та представники громадської організації в козацькій одежі. Всі бажаючі поклали квіти до монументу загиблим в боях за місто сімдесят п'ять років тому. Серед них і Дмитро Андрійович Королюк, учасник Другої світової війни.
Это все это настроение хорошее, это память, это не только хороший праздник, это же память, это сколько погибло. Это...
Подія зібрала представників ветеранських організацій міста, учнівську та студентську молодь, міських та районних чиновників, нардепів. Всього до параду приєднались декілька тисяч містян. Традиційно привітав криворіжців і мер міста.
От всей души, от всего сердца поздравляю вас с семьдесят пятой годовщиной освобождения нашего любимого города от фашистских захватчиков. Выражаю большую благодарность воинам-освободителям, всем, наш, всем нашим ветеранам, которые освободили наш город, восстановили наш город и создали наш город как самый крупный промышленный, культурный и научный центр нашей родной Украины.
Після офіційних урочистостей всі бажаючі пішли до Георгіївської дзвіниці. Там вони поставили свічки в знак пам'яті всіх полеглих в роки Другої світової війни, а також нинішньої, що неоголошено триває на сході країни. Олександр Фефілатів, Галина Ганзенко, Микита Бондаренко, Роман Кравченко, Микола Нечипоренко. Перший міський.